Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми розпочинаємо розпаковувати третю палетку наших чудових кіндерів Джой по мотивам книги і фільму Гаррі Поттер. Отже, розпакуємо сьогодні також 12 штучок, пошукаємо головних героїв, колекційні іграшки, будуть траплятися, сподіваюсь, не дуже багато повторів, а ми розпочинаємо. І я традиційно нагадую, що вага буде з'являтися в верхньому лівому кутку, і ми розпочинаємо. Розпочинаємо з першого. Хто не дивився перші дві частини, посилання в описі, будь ласка, подивіться. Там ми знайшли 10 героїв серії. Ой, щось погано відкрилося. Так, і тут нас чекає, і тут нас знов чекає Аластер. Аластер Муді. Ось такий чудовий персонаж цього фільму. Чудово пророблені, промальовані деталі, промолдовані. Його шрами всі на місці, око його зроблено чудово. Чарівна паличка, костюм також. Всі деталі, всі гудзики, всі ремінці, все на місці, нічого не було втрачено. Ось така чудова іграшка Аластер. Це у нас уже третій <laughs> Аластер, який нам трапився. Ну нічого. Ми будемо збирати повну колекцію. Нам залишилося ще дві іграшки знайти. Будемо шукати. О, ми знайшли одну з тих, що ми не знайшли минулих разів. Це у нас професор Трелоні, Севілла Трелоні. Нам вона так і не трапилася минулого разу. Ось така чудова іграшка з двох частинок. Також програма Applaydu можна відсканувати. Так, складемо нашу іграшку і почнемо розглядати. Магічний шар у неї в руці, плаття її, червоні черевички, її така косиночка, якщо можна її так назвати, окуляри. Промальовано, в принципі, все класно. Як на мене, класно. Всі деталі, все на місці. Сюди можна мотузочок зачепити і носити як брелок, наприклад. Класні іграшки, оці в стилі фанко, взагалі чудові, чудові іграшки. Нарешті нам трапилася Севілла. І ми продовжуємо. І нам не вистачає одного героя. Хто уважний, якого нам героя не вистачає, напишіть мені в коментарях. І нам трапилась повторна Герміона. Герміона нам трапилася.
Зберемо її. Також двох частинок. Ось така Герміона з чарівною паличкою в спідниці. Плащик з капюшончиком. Тут капюшончик прикрило волосся, але нічого. Ось така чудова фігурка Герміони. Продовжуємо. Відкриваємо. Щось торохтить. Мабуть, що фігурка. І тут ми маємо. Це Луна. Ой, я трошки неправильно порахувала. Нам не вистачає не однієї, а двох героїв. І ось нам трапилась одна з двох. Роздивимось вкладиш і все знов порахуємо. Нам трапилося тепер вже 11 героїв, нам не вистачає лише одного. Нам не вистачає Снейпа. Ми його не знайшли ще, тому будемо шукати далі. А ми розглянемо Луну Лавгуд. Ось такі в неї прекрасні, як на мене, кульчики. Зараз беремо фігурку. Хто не знає, що таке кульчики, це сережки у вигляді полуничок. Отакі прекрасні у неї кульчики. Також костюмчик факультету Рейвенклоу. Капюшончика за волоссям, на жаль, не видно. Ось така чудова у нас блондинка Луна. Ходи до нашої колекції дівчаток. Дівчатка і Аластер. <laughs> А наступним у нас п'ятим буде. Якщо ми зараз знайдемо Снейпа, це буде дуже чудово. А у нас тут додаткова іграшка. І це Гаррі. Гаррі такі додатки у нас є. Іграшки на олівчик. Або можна просто як брелочок носити. Ось такий на олівчик, на ручечку можна одягти з двох частинок. Ось так ми тут чіпляємо цю резиночку. І ось так з'єднуємо. На олівчик резиночка, щоб воно не ковзало і не знімалося, не злетіло. Маємо такого Гаррі. В принципі, як додаткова іграшка, також непогано. Ну, краще, ніж оцей браслетик. Нехай буде отакі прикраси на олівчик. Ну, закладки ще також нічого. Нам цього відео не трапилось, поки закладки. Ну, але нічого. Ну, браслетики це зовсім взагалі щось таке одноразове, якщо чесно. Ось такого ми маємо Гаррі. І шоста іграшка у нас.
І шоста іграшка. О, знову професор Трелоні. Знову Севілла нам трапилася. Не будемо її доставати. Розглянемо ще раз нашу іграшку. Ось така у нас чудова Севілла. В своєму зеленому платі з червоними черевиками. А ми вже відкрили половинку і знайшли 4 нові герої і один додаток. На жаль, одна повторка, але це нічого. Через хвилинку продовжимо далі. Продовжуємо наше розпакування. Залишилася ще половиночка палетки, це 6 штук. І ми продовжуємо. Продовжуємо ми з героєм. І це Рон. Рон Візлі. Також з двох частинок, нічого нового. Ось такого ми маємо Рона. Рон також з чарівною паличкою. В плащі з капюшоном. І ось для порівняння Герміона. Герміона, до речі, значно тяжче за вагою. Ну, звісно, її волосся дуже багато пластику, тому вона набагато тяжча. І я ще трошки помітила, що у Рона більш глянцевий пластик, а у Герміона більш матовий. Мабуть, що різні робили станки, ну, але чому? Сказати важко. Ще одна у нас до колекції іграшка. І відкриваємо наступну. Ще у нас 5 шансів піймати Северуса. І ми піймали знову Чоу. Джо у нас вже третя іграшка. Як на мене, це другорядний герой, і краще б зробили Сіріуса. Ну, це особисто моя думка, я її вже висловлювала. Ну, але мені більше подобається Сіріус. Ну, для порівняння костюмчики дівчат чорненькі, у Джоу сіреньке спідничка, у Луни чорна. І вона без плаща. Вона просто в костюмчику без плаща. А Джо у нас в плащі. Також є капюшончик, хвостик у неї ззаду. Також дуже легенька іграшка. І продовжуємо. Продовжуємо. Чи зберемо ми цю колекцію за сьогодні, чи ні? Ось головне питання.
Так, щось не дуже вдало у нас відкрила. І це знову Джоу. Джоу у нас уже який 12-й раз. Я так не граю. Повторні, повторні, повторні іграшки нам не треба. Продовжуємо далі. І наступним у нас буде остання трійка на сьогодні. І це якийсь браслетик з Гаррі Поттером. Це браслетик з Гаррі Поттером. Ось такий герой Гаррі Поттер у нас тут намальований. Це тканинний браслетик, як на мене, одноразовий. Ну, що ми маємо? Те і розглядаємо. Отак. Нехай у нас тут відпочине. І останні два шанси. І Дамблдор. Нам трапився Дамблдор. Професор Дамблдор. Ось такий Дамблдор в окулярах, в своєму фіолетово-сиренєвому плащеві. Шапка його також присутня, окуляри. Сива борода, сиве волосся, все на місці, нічого не загубили. Ось такий чудовий Дамблдор. Дамблдор. І останнє на сьогодні яйце Kinder Joy. І тут нас чекає. І тут нас чекає професор МакГонагал. Також уже повторочка, ми її вже бачили. Але розглянемо. Отже, ми не піймали Северуса. Нема у нас Северуса, на жаль. Будемо шукати його далі. Класний плащ, всі деталі пророблені, деталі костюму, класні дуже, чарівної палички в неї немає, але вона в каптурі такому. На жаль, тут не так промальований контур, ну нічого. Ось такому маємо професор МакГонагал. І через хвилинку переглянемо весь наш улов за сьогодні. Ось такий улов ми маємо на сьогодні. Нам трапилося дві нові іграшки і один новий додаток. Це голова Гаррі Поттера на олівчик. І серед нових іграшок це професор Трілоні і Луна Лавгуд. На жаль, ми не піймали останнього нашу іграшку для колекції. Це Северус Снейп. Невловимий. Будемо шукати ми його далі. А я знов прошу підтримати мій канал. Підпишіться, будь ласка, натисніть дзвіночок, щоб отримувати всі сповіщення. Поставте цьому відео лайк, щоб його бачило якомога більше людей. А я вам всім дякую і до побачення.